Дилер чи виробник? Кого обрати? Зараз я вам розповім переваги того чи іншого, а обирати будете, звісно, ви. Раніше було часто можна, часто можна було побачити такий призив на сайті «ціни від виробника». Ну, тобто це такого плану, типу ми на, на заводі зробили вікна і зразу минуючи всю цю ланку менеджер, який рахує, менеджер, який робить рекламу, монтажник, який монтує, доставка, яка доставляє в магазини, в магазині ще якийсь там менеджер на продажу. Типу цієї ланки немає, тому ціна буде нижча. Ну, насправді це був маркетинговий хід, тому що ціна від цього нижче не стає. Ви розумієте, що великі компанії, великі затрати. Ті самі менеджери, які це вам продають, <laughs> вони ж теж хочуть зарплатню мати. Але у дилера цього виробника затрат менше, бо зачастую дилер сам продає ці вікна, сам робить собі рекламу, і офіс у нього набагато менше і набагато менше шоурум. І, звісно, він може вар'їрувати цією ціною, яку отримав від виробника, і, можливо, вам навіть дилер зможе зробити ціну нижче. Але дилером себе може назвати любий монтажник. У мене теж такі були. Він монтує і він сам шукає, де купувати ці вікна, і, звісно, може дати нижчу ціну. Але тут є один такий нюансик. Монтажник, не продажник. Він не знає всіх нюансів, він не знає, як правильно преподнести цю інформацію, бо він фахівець саме в тому, як монтувати. І І ось цей монтажник, який багато чого не знає, починає полягатися на інформацію, яку йому предоставить менеджер з фірми, де він купує ці вікна. І тут може трапитися неприємний казус. Менеджер на той фірмі може виявитись, виявитись дуже зеленим, недосвідченим і, або просто лінивим, як я їх називаю, який не цікавиться, що правильно, що неправильно. Йому дали порахувати вікно. І він навіть не замислюється над, те, над, над тим, що тут неправильна розбивка, або неправильно підібрана формула склопакета, або ще щось там. Ну, порахуй, де порахуй, що ти від мене хочеш. І я такі часто бачила. Вони виконують свою роботу. Ви йому сказали порахувати так, він так і рахує. Нефіг включать мозги. Не кажу, що всі монтажники такі от недобросовісні і їм не слід довіряти, але часто бачила таких, яким все рівно, де купувати, в якого виробника, аби було дешевше. Бо ніяких гарантійних зобов'язань він не несе. Він ж не ФОП, у нього навіть документів нема, про які зобов'язання гарантійні може йти річ. Але, на жаль, не лише серед монтажників трапляються такі, яким продать аби дешевше. Є і дилери, які теж продають аби дешевше, не взираючи, не, не дивлячись на те, що мають нести якусь гарантію. І навіть серед виробників я теж бачила таких менеджерів, яким Все рівно вони навмисно рахують щось по замовченню дешевше. Я з таким теж стикалась неодноразово, які по замовченню будуть предлагати вам фурнітуру, наприклад, там, турецьку або українську, по замовченню будуть рахувати якийсь армуючий метал тонкий, або по замовченню будуть рахувати не дуже теплий склопакет, і все це, все це потім виливається в, в якісь проблеми, про які ви зразу можете не знати. Я не можу вам сказати, кого краще замовляти, це вам обирати. Але перш ніж робити замовлення, просто поговоріть з вашим продавцем. Позадавайте йому запитання якихось, бажано каверзних, <laughs> і подивіться, що він буде відповідати. І якщо він дійсно розбирається, то є всі шанси отримати якісну продукцію, а не аби подешевше.